Всім привіт! З вами Олег і це свіжий Пром-пульс. Тут ми анонсуємо оновлення на Prom. Розповідаємо про те, що вже запустили або плануємо запустити. Показуємо, як на практиці працюють ті чи інші інструменти. Сьогодні у програмі оновлення на сторінках у кабінеті, що таке рекомендовані характеристики, як працювати зі статусами, щоб все було добре, безкоштовні доставки. Так, не одна. У кабінеті є три оновлення. Перше. Тепер в розділі замовлення можна відфільтрувати замовлення на ті, які впливають на показник успішних замовлень, та ті, які не впливають на цей показник. Друге. Також ми оновили вигляд списку замовлень у кабінеті. Список став простішим та менш завантаженим. Додали статус ТТН та коментар від покупця. Тепер їх видно одразу. Третє. Нещодавно у вас у кабінеті з'явилась сторінка показників роботи компанії на Prom. Раніше це була сторінка рейтингу. Зараз на ній ті самі показники. Порядок та розрахунок ми не змінювали, проте дизайн став зрозумілішим. На сторінці ви можете слідкувати за вашим рівнем, показниками, що на нього впливають, успішних замовлень та позитивних відгуків, а також за рейтингом товарів, який впливає на їхню видачу в каталозі, рейтинг CPA, рейтинг CPC та показник успішних замовлень товарів на складі. Рівні на Prom показують якість роботи продавця з покупцями та визначають основи роботи компанії на маркетплейсі. Є 4 рівня роботи продавця на Prom: топ-продавець, зона ризику, червона зона і невідомий. Якщо у вас понад 70% успішних замовлень та понад 90% позитивних відгуків, то ви топ-продавець і отримуєте наступні переваги. Товари компанії отримують пріоритет у видачі на Prom. Продавець має режим більше продажів або економ. Prom компенсує незабори, якщо ви не берете предоплату за доставку. Щойно ваші показники знижуватимуться, ви перейдете до зони ризику і отримуєте від нас рекомендацію про те, на що звернути увагу та як покращити показники. В зоні ризику ви вже не отримуєте переваги від Prom, проте ваші товари залишаються активними у каталозі. Якщо продавець перейшов до червоної зони, товари стануть неактивними у каталозі. За що можна потрапити до червоної зони? Показник успішних замовлень 50% і нижче. Показник позитивних відгуків 80% і нижче. Коли у вас ще мало замовлень чи відгуків, ми не можемо розрахувати ваш рівень, а ви не можете отримувати переваги. Щойно ви отримаєте 8 замовлень та 5 відгуків, ми одразу розрахуємо рівень на Prom. Детальніше про рівні читайте у довідці. Також ви знайдете там рекомендації щодо покращення показників чи утримання їх на високому рівні. До речі, не тільки наш кабінет, а й наш канал постійно краще. Щоб впевнитися, треба підписатися.
Заповнюйте характеристики товарів, особливо портальні. Вони тепер називаються характеристики категорії, адже товари, в яких заповнено не менше трьох таких характеристик, за статистикою мають вищу конверсію. У певних категоріях може бути багато характеристик, проте на деякі з них покупці звертають увагу частіше, ніж на інші. Відтепер ми відображаємо їх у блоці «Рекомендовані характеристики» на сторінці створення та редагування товару. Завдяки характеристикам категорій товари потраплять у видачу Prom, коли покупець використовує фільтри. Товари матимуть більше трафіку при пошуку в каталозі Prom та в пошукових системах. Характеристики позитивно впливають на конверсію у Google Merchant Center, хоча і не є обов'язковими. Покупці отримують вичерпну інформацію про товар та можуть швидше зробити замовлення без консультації з продавцем. Це зекономить вам час. Рекомендовані характеристики можна буде додати вручну або ж через імпорт. Для цього використовуйте перелік характеристик за категоріями, який є у довідці. В роботі зі статусами є два ключових правила. Переводьте замовлення зі статусу «Нове» у будь-який інший статус. Так ми бачимо, що ви почали роботу над замовленням, а покупець отримав сповіщення, що його замовлення в роботі. Друге. Додавайте ТТН. Так, покупець буде отримувати сповіщення про зміну статусу посилки, коли надіслана, де їде, коли приїхала. Детально про всі статуси, які бачитиме покупець, читайте у довідці. Посилання в описі. Тож, додавати ТТН важливо. Мені набридло вам про це казати у кожному дайджесті, якщо чесно. Дехто з вас називав причину, чому ви не додаєте ТТН, відсутність контролю оплат від Нової пошти. Тепер відмазок нема. Контроль оплати Нової пошти вже на промі. Підключити послугу можна в додатку «Доставка Нова пошта» у маркеті. У минулому дайджесті ми анонсували безкоштовну доставку, яка працює за наступною схемою. Ви оплачуєте доставку замовлення при відправці. Ми одразу компенсуємо вам її вартість на баланс. Для того, щоб доставка була безкоштовною, треба, щоб замовлення було від 400 гривень, оформлено в додатку Прому і оплачене промоплатою. Покупці одразу помітять ці товари, бо вони відмічені в каталозі спеціальним значком. Зараз вже 2000 підприємців користуються безкоштовною доставкою і обганяють конкурентів. Тому, якщо ви досі не підключили безкоштовну доставку, зробіть це. Форма на підключення в описі до відео. Якщо вагаєтеся, от три причини, чому вам точно потрібна безкоштовна доставка.
Безкоштовна доставка є не у всіх. Це конкурентна перевага у каталозі. Наявність безкоштовної доставки в рази збільшує шанси, що куплять саме у вас. Ваші товари під окремим фільтром безкоштовної доставки. Ми рекламуємо товари з безкоштовною доставкою. Безкоштовно доставляє, конкурентів обганяй. А для тих, хто вважає цю схему невигідною, є отака новина. Тепер бонуси списуються так само, як і реальні гроші, порівну 50 на 50. Різниці між ними і реальними грошима у використанні немає. І діють рік, а не 6 місяців, як раніше. Достатньо багато часу, щоб ваша економіка зійшлася. Замовлення з безкоштовною доставкою – це не всі ваші замовлення. Ми розраховуємо, що їх буде третина, бо це зумовлено умовами акції. Тож не вагайтесь, підключайтесь, поки інші думають і рахують. А також не вагайтесь і підписуйтесь на канал. На канал не підписався, без новин зостався. ДОСТАВКА В ТОЧКИ ВИДАЧІ «Розетка» вже доступна. Чому це круто? Бо ця доставка безкоштовна для покупця. Точки видачі є всюди, покупці її люблять. Відправляти можна з таких міст: Київ і область, Одеса, Львів, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Чернівці і ще багато інших. Список розширюється практично щодня, тому слідкуйте за новинами. Актуальний список відділень для відправки в описі під відео. Ще одна причина підключити доставку в точки видачі «Розетка». Перший місяць безкоштовно для вас. Через місяць доставку сплачуєте ви, але це всього лиш 20 гривень, які будуть списуватися з балансу. А ще покупець зможе оплатити на відділенні, а ми з вами знаємо, як вони це люблять. Як підключити та деталі читайте у довідці. На цьому все. Бережіть себе і не забувайте, безкоштовно доставляй, конкурентів обганяй. Па-па!